Державних театрах, як от, наприклад, там відбувається установка якихось вистав, які будуть гратися? Тобто, умовно, ти міг прийти зі своєю моновиставою якось, наприклад, в державний театр, де ти е, працюєш, і сказати: от я хочу її поставити, і чи могли б її в державному театрі поставити?
Е, Чисто теоретично так, але це дуже залежить від волі якби художнього керівника, який, власне, формує цю репертуарну політику.
Угу, угу.
І, як правило, в державного театру все розплановано, і вони якось бачать там по-своєму цю історію. Тому, ну, в, в конкретному моєму випадку я міг би там битися головою в ці двері закриті, але, ну, мені було простіше піти. І це, власне, і це, власне, одна з причин, чому я взявся за цей проект, тому що ем, актор дуже залежна професія, ти дуже залежиш від е, режисерів, від репертуарної політики, від е, твоїх стосунків, стосунків особистих з керівництвом.
Ну, угу. Цими всіми людьми. <laughs>
Да, да, да. І, і тому як тебе, як тебе бачить цей режисер, чи бачить він тебе взагалі в якихось більш е, е, серйозних ролях.